Про внесення змін до бюджету на двадцять другий рік. На комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за?
Микола Петрович, ми вносимо зміни до бюджету, прийняли бюджет, але все ж таки з головою комісії ми ніяк не можемо оприділитися. Давайте поставимо це питання на голосування. Будь ласка.
Ну, ви не...
Це ваші, ваші повноваження, безумовно.
Мої повноваження, я їх виб...
Микола, Микола Петрович, можна зараз, от, якщо, ну,
Ні, чесно, ні. Вона не узгоджена поки кандидатуру. Не узгоджена.
є ж які ж у вас пропозиції?
Є, звісно, і не одна.
Давай.
Є пропозиція, але вона не узгоджена кандидатура з депутатським корпусом.
Давайте, давайте спробуємо, ви озвучите, давайте.
Я пробувати не хочу. Що я буду пробувати? Я буду наверняка знати, кого будемо вибирати і будемо за його голосувати. Що я буду пробувати?
Ну, комісія до даного часу залишається без голови.
Дякую. Там є заступник присутній, є секретар комісії. Пожалуйста, работай, хто кому що мішає. Дякую. Да, е, е, за основу ми проголосували чи ні? Ні. Ні. Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати. За основу прийнято. Доповнення.
Хочу, щоб ви пере- передбачили, у нас е, також в Локотському мікрорайоні є е, м, будинки двохповерхові, е, у яких е, своє опалення. Е, п- Пропоную зробити е, пункт незламності. Е, у- Там у людей також автономне опалення, насоси і, ну, багато людей, які м, бажа, ну, мають е, м, можливість там заряджатися там і, ну, тобто пропоную зробити пункт незламності.
Нема заперечень. Давайте пропозиції.
Добре.
Старшого чоловіка будемо комплектувати, питань нема.
Добре, я добре, добре.
Я, е, у нас ось, щас, одна секунда.
Ну, я можу на себе це взяти.
Щас, беріть, приходьте. Любий депутат може організовувати пункт незламності, навпаки, це, це почесно буде. Це загальна наша робота і давайте спільно її робити. Щас, щас, Світочка, я хочу сказати, я ще раніше не говорив, але в місті вже три будинки двох- і трьохповерхових, окремі будинки, звернулися люди, там, де індивідуальне опалення, з пропозиції поставити буржуйки. І ми купляємо і будемо роздавати. Тобто отакий процес пішов. Я вам скажу, що позавчора був губернатор, і в тих пунктах незламності, де грубки горіли, вони заходять, ух ти, як тепло, хорошо. Понимаете? Тобто є отоплення, але воно ж у нас працює не, не на максимальних параметрах сьогодні, ми ж розуміємо. А там, де буржуйка стоїть, тепло, уютно.
Я не агітірую, але ми повинні розуміти, що такий процес потихоньку пішов в нашому місті. І пропозиція не від нас, а від людей йде. Да-да. Кого?
Сабічево в пункті незламності. Групу там зробили.
Ні, в Собічево там не завелася електростанція. Директор школи просто, ну, приїхав губернатор, неждано. Так що любий з нас почне дергатися. Вона стала заводити, а воно щось не вийшло. Ну, нічого страшного. Але електростанція там була, весь комплекс є. Якщо припече, то заведемо електростанцію. І... Да, Світочка.
До мене як до депутата звернулися е, виборці вулиця Знаменська, один, три, п'ять, сім будівлі. Е, Ми розуміємо, що біля чотирнадцятиповерхового будинку е, Укртелекому приміщення бомбосховища. Але у зимовий час мешканці цих будівель, які я назвала, вони не добіжуть до Свободи двадцять чотири. Тому я прошу е, якось узгодити з Укртелекомом, відкрити приміщення, у когось повинен ключ бути, щоб воно відкривалося і вночі, і вдень, е, бо люди занепокоєні дуже.
Добре, ми вчора відпрацьовували це. В день буде відкривати працівники Укртелекома. Наші займаються, согласовують, а вночі будуть чергові спеціально призначені. І там, крім цього, ми вирішимо питання взяти його до нас на, в оренду або в власність, в залежності від ситуації, і будемо його ремонтувати, тому що там його роздергали, розсмикали і таке інше.
Ну, тобто, якщо зараз сирена, то вони вдень вже його відкриють.
Да, вони вже, ну, сьогодні, може, ще не відкривали, але з понеділка буде вже визначений чоловік, персоналізований і так далі.
Ну да, там же був Wi-Fi і біля бомбосховища, там все.
Телекома знову наводять порядки. Найкраще бомбосховище, не бомбосховище, а захисна споруда в нашому місті була.
Да.
Ну, після
І ще заперечення, зауваження, доповнення. Да, Наталія, у вас, прошу. Зміни до бюджету. Ми за основу прийняли, да? Наталія, у вас доповнення є?
Так, у мене є доповнення.
Прошу.
Значить, відповідно до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації номер чотириста шістдесят три О Д від двадцять першого дванадцятого двадцять другого року про внесення змін до обласного бюджету надана Шосткинській міської територіальної громади субвенцію для, на здійснення заходів щодо підтримки територій, що зазнали негативного впливу. Це на закупівлю дрів в сумі два мільйони вісімсот сімдесят три тисячі гривень. Також відповідно проєкту до розпорядження голови Сумської обласної державної адміністрації про внесення змін до обласного бюджету на двадцять другий рік надана субвенція з місцевого бюджету на компенсацію різниці в тарифах на теплову енергію, послуги з постачання теплової енергії та постачання гарячої води в сумі двадцять дев'ять мільйонів чотириста дев'яносто сім тисяч гривень.
Відповідні зміни проводяться в видатковій частині бюджету. Також по закладах охорони здоров'я збільшені видатки в сумі вісімсот дев'яносто тисяч гривень, в тому числі на оплату праці працівників дитячої лікарні в сумі сімсот тисяч гривень та на облаштування пунктів незламності в сумі вісімдесят тисяч гривень. І по стоматполіклініці на придбання медикаментів в сумі п'ятдесят тисяч гривень і шістдесят тисяч гривень для облаштування пункту незламності. По управлінню праці надзвичайних ситу-, соціального захисту населення збільшено на суб-, суму субвенції та на п'ятсот тисяч на матеріальну допомогу згідно програми соціального захисту.
Це те, що ми говорили.
Те, що Антоніна Ніколаївна доповідала. Також по управлінню з питань надзвичайних ситуацій збільшені видатки в сумі три цілих дев'ять мільйона гривень за рахунок перерозподілу з інших розпорядників. Також до спеціального фонду по управлінню освіти збільшено видатки в сумі півтори мільйона для придбання генераторів.
Все?
Все.
Другої пропозиції буде?
З приводу пунктів незламності у закладах освіти, ми розуміємо, такий час, це все потрібна справа, але директори шкіл б'ють на спалах. Є багато дуже питань, тобто ми не проти, ми хочемо працювати в цьому напрямку, але перше, чи є якийсь нормативно-правовий документ, там, розпорядження міського голови, рішення сесії міської ради, чи ще якийсь документ, в якому написано, що в школі номер один, ліцей, три, п'ять, сім, вісім і так далі знаходиться пункт незламності. Тобто чисто юридично, на якій підставі вони, от, наприклад, у мене в ліцеї знаходиться цей пункт незламності. Документи, і не тільки у мене, в багатьох школах. Документи, я так розумію, тобто, де написано, що в школі номер один, сім, там, ліцей є пункт незламності.
Нема поки, я так думаю, ніде.
Друге, і це питання найбільше турбує. Це питання перше, воно вирішується, а друге питання з приводу тих людей, які е, служба зайнятості прислала працювати. Ми розуміємо, що безробітним треба допомагати, ми не проти, але в чийому підпорядкуванні вони знаходяться, де вони взагалі працюють? На роботу в школу ми, як директори шкіл, їх не брали, але вони знаходяться в наших закладах освіти, вони працюють. Кому вони підпорядковуються, чи несуть вони матеріальну відповідальність? Ви розумієте, що їх залишають на чергування з тим самим генератором, буржуйкою, там, ліхтариком. Плюс у нас в школах, вибачте, комп'ютерної техніки на сотні, можливо, мільйони гривень в кожній школі. Ну, не хочу нікого ображати, але деякі з цих людей, ну, такої сумнівної, скажімо так, репутації. І от один із директорів шкіл мені особисто казав, каже, у мене моя техпрацівниця ходить за цими двома чоловіками і дивиться, куди вони йдуть, тому що незрозуміло, ну, тобто, така ситуація. Третє, це вже від батьків. До речі, можливо, вони вам телефонували, тому що говорили, що Батьків дуже турбує, скажімо так, санітарно-епідеміологічне, скажімо, тому що освітній процес не зупинений, діти ходять до школи, а будуть приходити люди з вулиці, куди вони будуть ходити до туалетів там і так далі. Ми, наприклад, на, на даний момент не, запу-, не пускаємо в школу, тобто взагалі е- ось такі питання, і дуже питання серйозні. Але особливо ось друге питання директорів шкіл цікавить, кому ці люди, які працюють, підпорядковуються, чи несуть вони якусь матеріальну відповідальність, де вони взагалі працюють. Ну, от у мене в школі нормальний такий, скажімо, умовно, людина, але з інших школах я знаю, що сумнівною.
Добре. Добре, добре, дякую. Щоб ми розуміли, ці процеси не жорстко регламентовані.
Вулиці йому ненормальні, а люди та нормальна людина, та ненормальна.
Та сумнівна.
Ну, всяке в цій житті буває, але це керівник повинен узгоджувати.
Так ми про людей не казали, тільки про вулицю, а ви про людей кажете, що вони сумнівні бувають, оказується. А вони
Так, Николай Николаевич, подожди, не мішай.
циркачі тут починають.
Значить, я вам скажу, що, ну, щоб ми представляли, у нас мінімум, мінімум десять пунктів незламності, це прості люди прийшли до нас і запропонували створити у підвалах, своїх будинках, у, у інших приміщеннях пункти незламності, самі в вільний час, повикидали перегородки, ми там їм допомогли цементом і ще якимись будівельними матеріалами, вони працюють. Тобто це процес нашої безпеки на перспективу. Ви бачите, що рашисти продовжують бомбити, продовжують знищувати енергетичну систему України. Генерація знищена більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Вчора, позавчора приїжджав губернатор і ще раз говорю, заступник, я водив їх у зберігательний банк, де люди стояли з шести часов до дев'яти, і ніхто нікого не приймав, тому що немає електроенергії. Вони приїхали, провіряють пункт незламності. Незламність треба. Ми вже зламалися тут, на цьому об'єкті. Люди стоять з шести до дев'яти. Тобто непрості ці всі питання, будемо їх регулювати. І тут регламентації не буде, що отут, з лівим шагом правим. Спільна робота, надо, ми соберемо обов'язково після вашого виступу гороно керівників, пропрацюємо. Більше ініціативи з міст. Шановні, ми повинні продумати так, що якщо буде повне знищення енергетичної системи, ми повинні в цьому місці вижити. Ми повинні вижити. Ось стоїть завдання. Тому ми робимо більше, ніж в інших містах цих пунктів, більше купляємо буржуйок, електростанцій і таке інше.
Да, воно не все виходить, да, десь хтось не завів, да, щось поламалося, там дим іде, там. Це ж і в кожному, кожен день щось робиться в цьому напрямку. І будемо робити до тих пір, поки не створимо умови, коли будинок відключився, ці люди йдуть туди, ці йдуть туди, цих перевозять сюди. Ми в усіх школах топимо усі школи, будинки культури, всі школи, всі садки, всі бібліотеки, всі ФАПи, МАПи, любе приміщення сидять люди й топлять. Половина в роки війни можна було б зупинити. Ми топимо спеціально, щоб підтримати температурний режим там. Якщо, не дай Бог чого, щоб можна туди відвести людей. І таке інше. Тому дякую за підсказку. Будемо працювати, люди дійсно там можуть оказатися не зовсім, але будемо шліфувати це питання, яке буде регулюватися. І ще доповнення зауваження. Нема. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому про внесення змін до бюджету з цими доповненнями зауваження, які прозвучали в залі, прошу голосувати. Хто за. Рішення прийнято. Дякую.